Сьогодні знову буду розповідати про те, як навчити пташку сідати вам на руку. Та одразу нагадаю, не забувайте хвалити за такі речі свою пташку, тому що це є окремий трюк. І сьогоднішнім нашим героєм буде такий чубатий красунчик. Як ми бачимо, він приймає гостинці від власниці та на ручку сідати ще не хоче. І е, ми бачимо тут дуже явну помилку. Її часто допускають власники папуг, коли вчать сідати на руку. Ми бачимо, що пташці виходить впевнено взяти гостинець, вона не боїться рук, тому в такому випадку обов'язково перейти до наступного етапу. Нам потрібно е, запропонувати пташці взяти гостинець так, щоб їй прийшлося стати хоча б одною лапкою нам на руку. Якщо пропускати цей етап, в нас нічого не вийде. Обов'язково мусимо дати зрозуміти пташці, чого ми від неї вимагаємо. Розмістіть руку так, щоб пташка могла стати на тильну сторону долоні, дістаючись, наприклад, одною лапкою і взяти гостинець. Не обов'язково, щоб вона ставала одразу двома лапками, спочатку в неї можуть бути проблеми з цим. Якщо пташка більшого розміру, ніж корела, можна запропонувати їй сісти десь біля ліктя і підійти ближче до гостинця, або пропонувати стати на руку, тримаючи винагороду в іншій руці, таким чином, щоб пташка не могла одразу дотягнутися до винагороди. І коли пташка починає ставати хоча б одною лапкою, закріплюємо цей процес та продовжуємо далі. А на цьому фото видно, як цей пухнастий малюк став мені вперше на руку.